Всім привіт! І сьогодні б я хотіла поділитися з вами рецептом абсолютно небанальної закуски або намазки на бутерброди, називайте це як хочете, яка складається всього-навсього з тунця і фіолетової цибулі. Люди, які шарахаються цибулі, не проходьте повз цього рецепту, тому що в цьому рецепті цибуля абсолютно не відчувається. Я не побоюсь назвати цю закуску бюджетною, тому що банка тунця за кордоном коштує 1 євро. Кілограм фіолетової цибулі коштує євро 30. Тож, витративши максимум 3 євро, ви можете отримати цілих пів кілограма смачнющої намазки. Та й величезною перевагою приготування цієї закуски є те, що ви витратите на неї максимум 15 хвилин. Якщо чесно, то я довше намагалась налагодити світло та камери, аніж готувала цю закуску. Давайте готувати! Для цього рецепту я використовую фіолетову цибулю. Ви, звичайно, можете використати білу, але фіолетова вона трішки солодша, і зовнішній вигляд цієї страви буде набагато приємніше виглядати, аніж якщо ви приготуєте її з білої. Або, якщо є зайвий час, можете просто перефарбувати білу в фіолетову. Шутки, звісно, в тебе, Юля, як будто би ти приїхала з якоїсь Смирнівки. І розпочнемо з самого безжалісного етапу. Чистимо та нарізаємо цибулю. Ох, настільки ароматна вийде закуска, що я аж сльозу пустила. Це самий складний етап. Оце якщо ви це пережили, вам в цій житті вже нічого не страшно, можна навіть виходити заміж. І щоб не стидно було подавати на стіл, спробуйте від'єднати шари цибулі одна від одної. Це матиме більш привабливий вигляд в готовій страві. Звичайно, можна зробити це ось такими рухами, але потім ця вся ваша цибуля буде по всій хаті. Бачите? Отак. Бос, ти можеш, будь ласка, не торохтіть, я знімаю відео, що ти зараза когтишся? От тільки я беру, включаю камеру, ти починаєш довбати ті свої точилки. Ще строїтелів не хватало. Ви що, зговорились тут вместе з котом? Вирішили всі торохтіть в один момент? А тепер кличу вас на кухню, тому що хто не шарить, це я зараз стою в залі, бо через те, що в мене кухня як та фотографія 9 на 12, тільки кухня в мене 3 на 4, місця ставити оцю всю апаратуру в мене немає. Через те йдемо до духовки. Давайте йдіть сюди. Ставимо нашу сковорідку на плиту і вмикаємо на середній вогонь. І перекладаємо всю нашу цибулю на добре розігріту суху пательню. Роз'єднуємо те, що ще не роз'єдналось. Не переживайте за те, що пательня повна цибулі. Через буквально 5 хвилин вона сильно зменшиться в об'ємі і вона вже буде отак на дні.
Тепер посипаємо цукром і поливаємо олією. І швиденько перемішуємо. Вливаємо винний оцет і слідом вливаємо воду. І тепер лишаємо нашу цибулю тушкуватись на помірному вогні приблизно 15-20 хвилин. Час від часу періодично помішуємо і кришкою не накриваємо. А допоки наша цибуля тушкується, приготуємо заправку. Для приготування цієї заправки нам потрібен тунець у власному соку і вершковий крем-сир. Його ви, до речі, можете замінити на майонез, сметану або йогурт, але найбільше все-таки мені смакує з вершковим крем-сиром. Просто поєднуємо ці два інгредієнти в одній посудині. Вершковий крем-сир перекладаємо в глибоку посудину. Трішечки розминаємо його виделкою для того, щоб потім було зручніше перемішувати. І до вершкового крем-сиру додаємо тунець у власному соку. Якщо полюбляєте, додайте трішки перцю. І тепер все переминаємо виделкою до поєднання. Якщо раптом у вас виникне бажання перебити це блендером, це звичайно можна зробити. Але в мене таке бажання ніколи не виникає, тому що після цього блендер треба мити. Тому мені абсолютно достатньо того, що я просто перетовкла це виделкою. І допоки ми готували заправку, цибуля повністю приготувалась і в неї випарувалась вся рідина. Що ми робимо далі? Для того, щоб цибуля швидше охолола, пересипаємо її в глибокий посуд. Ну і також ми робимо це для того, щоб потім було зручніше перемішувати цибулю з нашою заправкою. Якщо прям чесно, мені іноді дуже лінь чекати, допоки наша цибуля охолоне. І я прям в теплу цибулю додаю нашу заправку. Все це діло добре перемішуємо і тепер солимо та перчимо за смаком. Смак цибулі абсолютно не відчувається. І повірте, це буде набагато корисніше, ніж покласти на цей шматок хліба шматок вареної ковбаси. Просто, щоб ви розуміли, настільки смачна ця закуска, її їв мій кавалер. А це вредне гівно, яке абсолютно нічого не їсть, то він навіть з супу вибирає цибулю. А цю закуску їв, і вона йому дуже сподобалась. Тож просто не вагайтесь і спробуйте приготувати.